Будемо молитись, будемо дякувати за новий день. Будемо славити Бога і будемо концентрувати свою увагу на Ньому. Тому що це дуже важливо мати спільність з Ним. Саме з Ним. З'єднатися те, де ми прийшли. В простоті свого серця, такі, як ми є, сказати дякую. Дякую, що продовжуєш життя. Дякую, що благословляєш. Дякую, що в нашому краї мирно, спокійно. І знаєте, одна історія із Біблії, Старий Заповіт, але вона дуже цікава. Книга Ісуса Навина, перший розділ, де звучало слово до Ісуса Навина, до того, який не був лідером, але настав певний час, коли прийшла пора йому впрягатися в служіння, йому брати все в свої руки і йти. І Бог говорить такі слова, що Мойсей, слуга мій, помер. Знаєте, настав час. Суть не в тому, що він помер, суть в тому, що прийшла пора взяти відповідальність в свої руки. Прийшла пора взяти служіння і служити. Він каже, тож устань, перейди оцей Йордан, ти і увесь цей народ, у землю, що я дам їм. І, ви знаєте, я хочу дякувати Богу за те, що Він відкриває нові церкви. Я хочу дякувати Богу за те, що Він веде. Я хочу дякувати Богу за те, що, знаєте, приходить пора, коли Бог піднімає молодих або нових, відкриває церкви і каже, встань і йди. Бери відповідальність, бери служіння. І цей край, який я тобі даю, каже, я благословлю. Воно сьогодні для мене зазвучало по-інакшому, це слово. Я розумію, що воно стосується церкви, помісної церкви, де Бог каже, встаньте і йдіть в цей край, де я вам даю, ту місцевість, де вас поставив, я даю вам. Вам пора встати. Можливо, ми не були лідерами до того, можливо, ми не займали якихось серйозних служінь, Але сьогодні Бог звертається до нас, як до молодого Ісуса Навина. Він каже, встань і йди. Іди в ту боротьбу, тобі треба буде перейти річку, тобі треба буде перейти ті води, тобі треба буде багато чого боротися, тобі треба буде завойовувати цю землю, вона не буде просто дана тобі, ти прийдеш і будеш царствувати. Ні, буде боротьба, але ти встань і йди. І там далі ми знаємо, написано, що будь сильний і відважний. Будь сильний і відважний. Я хочу, щоб ми сьогодні звернули серйозно свій погляд на це слово. Зрозуміли ту відповідальність, яку перед церквою ставить Бог. Не просто відкрити церкву в Березовиці і все. А Він каже, цей край, цей народ, я даю під вашу відповідальність, щоб ви йшли, завойовували, щоб ви йшли і щоб люди отримували спасіння, щоб ви йшли і навчали їх в ім'я Ісуса Христа, так як Ісус сказав в своєму посланні. Тому це новий крок, це нова сходинка, на яку ми повинні встати, піднятися і служити, брати відповідальність на себе, не чекати, поки хтось, не чекати, поки якісь відомі євангелисти приїдуть в цей край, не чекати, поки якісь відомі пастори прийдуть на це місце, але він каже, ти будь сильний і відважний. Йди і завойовуй цей край. Буде нелегко. Будуть гонити, це говорив Ісус Христос. Але ти будь сильний і відважний. Встань і йди. Встань і йди. Ти сьогодні, можливо, думаєш, що хто я такий? Але Бог дав тобі все для того, щоб ти йшов і перемагав. Бог дав тобі силу, тому Він каже, будь сильний і відважний. Він дав Духа Святого. Він дав достатньо цієї сили. Він дав достатньо. Тому хай Він нас благословить, щоб ми були, написано, тверд і мужествен в російському. Були тверді. Щоб ми твердо стояли в цьому, не зупинялися, не дивлячись на те, що відбувається, не дивлячись на те, що ми порою по-людськи оцінюємо. О, мало людей прийшло. Але я хочу згадати 3 роки Ісуса Христа, які Він ходив, і тих 12, які ходили за Ним. А потім, коли зійшов Дух Святий, у нас скоро буде П'ятидесятниця, будемо святкувати, що відбувалося? Що почало відбуватися? І додавав Бог спасаємих. Одного дня 3000 і так далі. Був період, коли ця команда зростала.
І потім Бог почав сильно діяти. Тому будь сильний і відважний. Сьогодні Господь є на цьому місці. Будь сильний і відважний. Вставай в ім'я Ісуса Христа і йди. І кажи, як Ісус Навин, я і дім мій, ми будемо служити Господу. Я і дім мій, ми будемо служити, не дивлячись на обставини, не дивлячись те, що буде відбуватися в країні, на цьому місці. Я буду служити Господу. Я буду Його славити. І я буду через своє життя Його показувати іншим людям, щоб вони спасалися, щоб вони приходили і бачили живого Ісуса Христа. І я за це хочу Йому дякувати, що Він є з нами. Що Він не просто сказав, ти йди, а я залишаюся. Ні, Він каже, я буду з тобою до скінчення віку. Я буду йти з тобою. Ти підеш на вулиці євангелізувати, я буду з тобою. Ти не будеш знати, що говорити, я тобі дам слово. Ти не будеш зціляти, я буду зціляти через тебе. Ісус в нас, Він діє, Він дає силу. Тому давайте ми Його прославимо. Давайте ми піднімемося на свої ноги і будемо казати, Бог, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, що Ти є з нами. Ми дякуємо, що Ти сьогодні на цьому місці. Ми дякуємо, що Ти нас не залишаєш. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Ми величаємо Тебе, Господь.